Добрий ранок, двадцять четверте липня, четвер, дев'ята година ранку, без десяти хвилин. Я вже зварила для Віки кашу, манну з маслом, з цукром, фруктові пюрешки і варення зараз не купую, джеми. От Богдан на сніданок буде їсти зрази. Вчора вечором він приїхав від бабулі і був не голодний, тому не їв. Віка дивиться, Віка їсть шарики. Так, роз...
Да, я
Іди, іди.
да.
Богдана я вже розбудила, бо хочу з ним зранку зайти в бібліотеку. І це його сніданок, три зрази, сметана. І, а ось мій сніданок. <laughs> Одна зраза. Ось справа в тому, що я в п'ять годин ранку просиналась і з'їла ромову бабку, тому я не, не така голодна, як могла б бути. Ми вийшли з дітьми зараз на вулицю. Діти їдуть з колясками.
Я хочу яблуко взяти.
Поклади в колясочку і покатай його. Пішли, Вік. Ми йдемо в бібліотеку. Бодя побуде з Вікою на вулиці.
Мам, забери мою коляску. Бо я не хочу свою.
А, а я піду в бібліотеку.
Да, я тут. Дивися, бочка, я взяв таке яблучко, прекрасненьке, зелененьке.
Де ти його знайшла?
Та там воно вдало.
Вона не спіла. Вона, бачиш, дуже зелена.
Та я, та я його дома помию і поїм.
Ні, вона не спіла. Вона просто зупіла. Вона пошуміла.
Сьогодні. Сьогодні спекотно. Сьогодні не підемо на пляж, але, можливо, завтра з Богданом підемо на пляж в другій половині дня. Все, Бодя он пішов уже додому з книжечками. Три книжечки взяв. А ми з Вікусею йдемо на майданчик. Ходімо.
Я так хочу.
Ні, вже, ну все, зараз доїдеш до мене, я тебе зніму.
Оце теж, оце, де вони ото, оце.
Сиди, я тебе зніму.
І ось що?
Будеш, може, дати тобі відеречко?
Да, я вам
Добре, зараз дам. Це Віка перелізла за заборчик.
Дивись, тільки під ножки. Під ножки дивись. Ой.
Та ось тут дуже багато, багато.
Вікусь, на. І лопаточку на.
Я не хочу, я хочу отаку збирати.
Добре, позбирай. Позбирай.
І ось.
Віка там воно збирає у відеречко аличу, а я поки, поки вона там зайнята, я їм шовковицю. Віка.
Вона буде, я збирала цю лягушку.
Угу. Ходімо, Вікусь. Пішли, вилазь в дірочку, бо мама перелізла тут через заборчик. Пішли. І підемо в магазинчик. Купимо там горішків, та? Пішли.
Мама,
На, клади.
це мій бас.
Е, серветочки в колясці, треба вилізти з цього дворика. Пішли. Вилазь через дірочку, а мама перелізе зараз тут перелазити, ще кожен раз думаю, що сяду на оцей штир. Повернулися з вулиці, з магазину. Якийсь уже варений стан, там така спека. Купили в Велмарті, зараз покажу, покажу покупочки. Чотири ось таких морозива, це найбюджетніші, по десять гривень за штуку. Далі також сосиски, теж недорогі, сорок п'ять гривень за триста дев'яносто п'ять грамів і першого сорту. Ятрань зі смачною скоринкою. Далі водичка оболонська, апельсин, лимон, водичка мінеральна. Далі кефір, просто наше два і п'ять відсотки, цукор один кілограм, ковбаса молочна, хіт-продукт, теж недорога і теж ще й по акції шістдесят чотири гривні, здається, коштувала. Якобс крема сто десять за шістдесят грамів. Бананів тут чотири штучки, соломка солодка, три булочки, два ось такі рулетики з малиною по чотирнадцять гривень і по двадцять гривень банан, булочка банан. І ганч... серветки вологопоглинаючі. Ці всі покупки обійшлись нам в п'ятсот двадцять чотири гривні. Так.
Мам, я маю лицо, дивись, що вона могла чистеньким. Мама, оця у мене баска.
А що, чим ти напхала рота? Аличею?
Вкладала Віку, накрилася так ковдрою <laughs> і заснула. Вже встала в три години, а Віка ще спить. Я зараз буду, буду обідати. На обід у мене макарони, сосиска, малосольні огірочки, це мама моя передала. І тут ще трохи кетчупу лишилось. Бодя тут у мене зголоднів. Це його вечеря, суп, борщик зелений з горошком, зі щавелем, з яєчком, зі сметаною, з курочкою. Така ось смакота. Вже я готую для Віки вечерю. Взяла ось борщик зелений. Так то вона його не буде їсти, але він дуже корисний, тож я зараз його перемелю в блендері. Добре, добре, про бджілку. Так, зараз Віка буде вечеряти. Да, це мама тобі почитає. Ось супчик твій. А ось м'яско і макаронки. Ось вилочка і ложечка. Все, Вікусінька, їж, і я буду тобі тоді читати. Добренько?
Я їм. Мам, можна я візьму м'ясо?
Да, тільки не набирай багато, бо будеш жувати три роки.
Мама, покликай.
Читаю, читаю. Квіти прокидаються, росами вмиваються. Сяде сонце, треба спати, пелюсточки закривати. Віка вже повечеряла, макарони всі з'їла, м'ясо тут трохи лишилось, а суп, ледь як я її погодувала, з умовляннями, під казочку, але вона його з'їла і добре, бо він же ж корисний, тож нагодувала ще супом. Зараз я буду робити желе. У мене є дві таких пачечки, желе «Мрія», одне вишневе, інше полуничне. Закип'ятила вже чайничок і зараз буду, коротше, розчиняти в окропі. Я вже залила желе окропом, розлила по чашечках. Ось тут у мене дві чашечки з вишневим желе і дві чашечки з полуничним. Зараз вони трохи остигнуть, і я буду ставити їх в холодильник. Зараз буду я варити е- ріжки. Ну, то сядь на горщик. Буду зараз варити макарони. Це ось такий в мене. Буду зараз варити макарони на обід, на вечерю точніше. Це ось ці бюджетні, розумний вибір. Зараз стічуть макарони і додам вершкового масла. Вже готово, макарони вже з маслом. І ще відварила сосиски. І все запітніло.
Так, я зараз буду готувати собі вечерю. У мене тут лишилась сама юшка, тут залишки цього супу з манкою там із щавлем. У мене тут варене яйце і залишки м'яса на кістках, це з гомілок, які я варила для Віки. Я сьогодні без овочів, не купляла ніякі овочі на салат, тому що я позичала гроші на життя після тої ситуації з кондиціонером і витратами на його ремонт. Тому <laughs> ми тут їмо те, що є, і покупки сьогодні були такі по мінімуму, як то кажуть. Ось, тому зараз буду робити з цього всього собі <laughs> суп. І ось такий в мене супчик вийшов на вечерю із того, що було. Смачного, може ще хтось крім мене вечеряє, тож смачного.